Привіт, моя люба! У кожної з нас є заборонені бажання, і це не про тіло і кар'єру, а це про те, про що вголос не прийнято говорити. Наприклад, хочу день нічого не робити, хочу тиші від дітей, хочу бути з кимось іншим. І нас лякає не бажання, а нас лякає вирок. Погана мама, погана дружина, погана жінка. Правда в тому, що наші бажання – це дані, це не вирок характеру. Наш мозок і нервова система сигналять про потреби. Потребу в тиші, відпочинку, близькості, новизні, видимості. Коли ми їх ігноруємо, наша психіка вигадує радикальні сценарії втечі. І запам'ятай, наші бажання – це не є наші дії. Дії – це про етику. Дії мають етику, а наші бажання – це компас. Що робити з забороненими бажаннями? Дай йому ім'я, вимови його, але без «але». І від того, що ти його промовиш, нічого не зламається, але з'явиться ясність. Переклади свої бажання у потребу. Наприклад, бажання «не хочу нічого не робити» – це потреба у відновленні. Бажання «хочу тиші від дітей» – це потреба у власних межах і у власному просторі. Наприклад, бажання «хочу бути з кимось іншим», так, хочу іншого партнера – це потреба в новизні, у пристрасті, у тому, щоб тебе нарешті побачили. Ще б я порадила давати собі мікродози оцього дозволу. Наприклад, двадцять хвилин законної бездіяльності, нічого не робити, або година тиші з вимкненими е, сповіщеннями, е, побачення із собою. І оці маленькі мікродозволи, вони знімають з нас величезний тиск. Обери екологічну дію. Так, дія має наслідок, тому запитуй себе, а як я можу задовільнити свою потребу, поважаючи свої стосунки і цінності? Якщо це новизна, то новий досвід разом, удвох, е, щира розмова, терапія, коучинг, тілесна близькість з фокусом на ваші бажання. Якщо мова йде про простір, то домовтеся про тихі вікна, коли вас ніхто не турбує, перерозподіліть свої обов'язки і приймайте допомогу один одного. Розвернися до сорому лице. Сором тане, коли його називають. Запиши на папері. Соромно, що я хочу, і продовж уже сама. Дихай одну хвилину, відчуй, де у тілі стискає, і дозволь собі просто бути людиною. Постав рамки для свободи. Свобода – це не хаос, це про домовленості. Домовся із партнером, з календарем, і з собою. Найсміливіше у зрілості – це не терпіти, а чесно хотіти і відповідально діяти. Запитай себе сьогодні, яку одну маленьку річ я можу дозволити, щоб почути себе голосніше, а в коментарях напиши «Я чую себе». Обіймаю.